Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Будинок дворянського зібрання і після завершення консерваційних робіт залишиться за огорожею. Їх обіцяють закінчити вже в листопаді. Припинили повноваження двох депутатів, погодили зміни до обласного бюджету та кількох програм із засідання сесії Полтавської обласної ради. Хелловін. Наскільки свято вже стало близьким українцям і полтавцям зокрема? А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі Полтавщина знову зазнала ворожого ракетного удару по Миргородському району. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, влучань по критичній чи цивільній інфраструктурі не зафіксовано. Немає і постраждалих. І додав, перші 19 жителів Миргорода отримають компенсацію за пошкоджене майно унаслідок минулих обстрілів. Найбільшу суму – 589 тисяч гривень – виплатять місцеві жительці, будинок якої зруйнований повністю. Кошти мають надійти на рахунки людей протягом 7 днів. Решта заяв нині на розгляді комісії з надання матеріальної допомоги населенню із обласного бюджету. Консерваційні роботи будинку дворянського зібрання колишнього кінотеатру імені Котляревського завершать вже у листопаді. Та огорожу навколо об'єкта, кажуть в управлінні капітального будівництва міста, прибирати не будуть. Наразі з будівлі вивезли усе сміття, зробили цегляну кладку, дах та планують встановити вікна. Як пам'ятка історії та архітектури виглядає зараз та яка її подальша доля, з'ясовували наші кореспонденти.
На завершальному етапі роботи з консервації будинку дворянського зібрання у Полтаві. Розпочалися вони у листопаді 2022-го. Відтоді проведені протиаварійні роботи, виконано укріплення стін, фундаменту, зроблені міжповерхові перекриття і повністю дах, говорить начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв.
Дивіться, дах вже повністю все накрите. Зараз встановлюється ливньова система, якщо ви бачите. Вона ще не повністю дороблена, вона ще монтується. От кріпиться зараз ця система, все перевіряється. Огорожа поки прибиратися не буде.
Всередині будівлю очистили від сміття. Є ділянки, де по-новому виклали цеглу, зміцнили стіни. Наразі, щоб повністю законсервувати будівлю, тут лишилося тільки вставити металопластикові вікна та закінчити водостічну систему на даху, розповідає Максим Медведєв.
Було зроблено армопояс, де цього потребує, було зроблена стяжка, було зроблено підсилення стін, докладена цегляна кладка.
Ну, весь комплекс робіт, який заплановано, вже майже закінчено. Додатково ще будуть встановлені вікна, це будуть пластикові вікна.
За словами Максима Медведєва, на консервацію будівлі витрачено близько 12 мільйонів гривень. Після того, як будівлю повністю законсервують, її передадуть із власності громади на баланс області. Полтавці в надії, що колись пам'ятка історії архітектури все ж поверне своє минуле призначення.
Зберігатися і підтримуватися, дійсно, щоб потрібно зберігатися те, що є, підтримувати його. Це пам'ятка і повинна залишатися пам'яткою.
Для міста Полтави це не просто визначне місце, це історична пам'ятка. Дуже помітно, що зрушило з місця саме відновлення, саме будівництво. І ми сподіваємося, як полтавчани, що кінотеатр Котляревського буде функціонувати, як і раніше.
Нагадаємо, 9 грудня 2020 року близько 4 години ранку у будівлі пам'ятки історії та архітектури будинку дворянського зібрання сталася пожежа. Гасили вогонь 9 годин.
На сьогоднішній сесії Полтавської обласної ради припинили повноваження двох депутатів. Йдеться про Олександра Смірнова та Марину Грекову, які раніше повідомляли, що складають повноваження. Обоє депутатів балотувалися від партії «Слуга народу». Про інші рішення обранців у ході сесії дізнаєтеся із сюжету.
31 жовтня відбулася позачергова сесія Полтавської обласної ради. Депутати в режимі онлайн проголосували за розподіл 54 мільйонів гривень. З них майже половина – це субвенції інших бюджетів, а решта – це перевиконання обласного бюджету Полтавщини, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
8,4 мільйона гривень ми виділили на матеріальну допомогу для депутатів обласної ради, тобто це депутати можуть реалізувати звернення громадян щодо матеріальної допомоги по оздоровленню, лікуванню та благоустрою, поліпшенню побутових умов, ті, які ми виділяємо щорічно. В цьому році це вже буде третій транш. Звернень від людей дуже багато, і якщо колись було у нас на початку 2015 року 10 тисяч матеріальної допомоги громадянам, то в цьому році ця сума виросла до 300.
Сталися і кадрові зміни у депутатському корпусі обласної ради. Рішенням сесії припинили повноваження двох обранців від партії «Слуга народу» – Марини Грекової та Олександра Смірнова. Напередодні сесії вони написали заяви про складання повноважень за власним бажанням, зазначив Олександр Біленький.
У нас два нових колеги, два депутати, Білоус та Бабенко.
Вони є членами фракції «Слуга народу». Наступної сесії точно будемо включати до комісій Полтавської обласної ради, а зараз вони вже вступили в свої повноваження, вже повноцінно голосували.
Проголосували під час сесії депутати і за збільшення статутного капіталу підприємства «Полтава-Водоканал». Це зробили для того, щоб в регіоні опалювальний сезон міг пройти безперешкодно, говорить заступник голови Полтавської обласної ради Олег Білоножко.
Також ми розглянули надважливе питання, це погодили нашому комунальному підприємству «Полтававодоканал» на поповнення статутного капіталу на 15 мільйонів для того, щоб вони змогли придбати на випадок блекауту генератори, підготуватись до нього, для того, щоб вони могли перекинути лінії електроживлення на свої інші резервні мережі.
Підтримали під час сесії депутати ідею створення піклувальних рад в закладах освіти області. Зокрема, прийняли рішення про піклувальну раду Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка, підкреслив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це фактично інституція, в яку входять, ну, скажімо так, найбільш поважні громадяни. Це можуть бути депутати, можуть бути не депутати, люди, яких знає громада. Це можуть бути представники бізнесу, це можуть бути представники релігійних організацій, ветерани, учасники бойових дій. Основна мета – це нагляд за напрямками розвитку закладу освіти, покращення матеріально-технічного забезпечення.
Також під час сесії депутати підтримали проєкти рішень, які стосуються передачі майна зі спільної власності Полтавської області в комунальну власність окремих громад, зокрема Нехворощанської, Хорольської та Лубенської.
Поліція встановлює обставини спричинення тілесних ушкоджень 17-річному юнакові у Кременчуці. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління Анна Васенко, юнак отримав непроникне ножове поранення 30 жовтня у парку на проспекті Лесі Українки під час конфлікту із місцевим чоловіком. За висновками лікарів, загрози для життя та здоров'я неповнолітнього немає. Поліція встановила учасників інциденту. Тривають процесуальні дії.
Повідомлення про конфліктну ситуацію, що розв'язалася між кременчуцьким підлітком та чоловіком у мікрорайоні Молодіжний, надійшло до Кременчуцького районного управління поліції від працівників однієї з приватних охоронних фірм. Відразу поліцейські, які прибули на місце події, встановили причетного до правопорушення чоловіка. Ним виявився 30-річний мешканець Кременчука. Поліція встановлює мотиви та обставини кримінального правопорушення. Триває розслідування.
Тим часом у Полтавському окружному адміністративному суді сьогодні відбулося ще одне підготовче засідання по справі Андрія Карпова. Нагадаємо, це колишній секретар Полтавської міської ради, який через рішення суду хоче поновитися на посаді та повернути заробітну плату за час вимушеного прогулу. На якому етапі зараз хід справи, розкажуть наші кореспонденти.
Розгляд справи щодо поновлення на посаді екс-секретаря Полтавської міськради Андрія Карпова знову перенесли. Цього разу через те, що до зали Полтавського окружного суду не з'явився представник відповідача. На розгляд колегії суддів він передав клопотання, в якому вказав, що перебуває на лікарняному.
Враховуючи об'єктивні обставини щодо неможливості здійснення представництва в вказаній справі іншими представниками Полтавської міської ради, з огляду на істотне значення результатів розгляду зазначеної справи, прошу визнати вказану причину поважною та відкласти підготовче засідання у цій справі на іншу дату.
Адвокат Андрія Карпова з даним клопотанням не погодився і зазначив, що підготовче засідання можна проводити без представника міськради.
Полтавська міська рада, як юридична особа, має в своєму штаті декілька юристів, представників, які можуть здійснювати представництво її прав та інтересів. Оскільки не надано ніяких пояснень чи доказів неможливості залучення інших представників, я вважаю, що нема підстав для відкладення розгляду справи.
За рішенням колегії суддів, клопотання, яке надійшло від представника Полтавської міської ради, задовольнили. Підготовче засідання відклали на 8 листопада.
Підпільне виробництво сигарет викрило Бюро економічної безпеки на Полтавщині. Як повідомила речниця регіонального управління БЕБ Марина Шовкопляс, правопорушниками виявилися мешканці Кременчуцького району, які налагодили повний цикл виробництва та продажу контрафактних сигарет. За допомогою спеціального обладнання фігуранти подрібнювали листовий тютюн та додавали до нього смакові домішки. Готові ж цигарки вони продавали у кіосках та на ринках Кременчука переважно за готівку.
Під час обшуку приміщень детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області вилучили майже 1000 кілограм подрібненого та листового тютюну, понад 370 пачок цигарок, різноманітне обладнання для різання, дробіння, набивки тютюном, фасування та обробки готової продукції, більше 1 мільйону штук гільз для набивки, 15 літрів ароматизаторів. Вартість вилученого без обладнання складає майже 1,5 мільйона гривень. Наразі досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України, триває.
По поверненні з фронту розвиває будівельний бізнес у Полтаві. Наразі компанія, якою керує захисник-ветеран Роман Пішняк, ремонтує ДЮСШ номер 2. До нового року підприємець планує завершити реконструкцію двох спортзалів. Докладніше про ветеранський бізнес дивіться у наступному сюжеті.
З перших днів повномасштабного вторгнення він захищав Київ у складі 72-ї окремої механізованої бригади, згодом боронив рідну землю у окремій штурмовій роті «Одін». Звільнився зі служби за родинними обставинами у травні цього року та одразу взявся до справи. Зараз Роман Пішняк – підприємець. Він керує масштабним будівельним бізнес-проєктом, капітально ремонтує Полтавську дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву номер 2. Приміщення, говорить він, не лише повністю відновлять, а й адаптують для занять спортсменів з особливими потребами.
В даному залі буде виконано покриття, на рулонах лежить уже спортивна так називаємо підлога, спортивний лінолеум. Це сучасні якби такі вимоги до заняття різними видами спорту, тобто, в частності волейболом.
Усі три спортзали ДЮСШ номер 2 не ремонтували від початку 60-х років минулого століття, тому реконструкції тут потребує буквально кожен сантиметр, що й робить компанія, говорить ветеран-підприємець.
Проводиться ремонт всього, тобто спортивного пола, покриттів, вентиляції, тобто системи опалення, комплексний ремонт, аварійне оздоблення фасаду, утеплення, термомодернізація. Спортивні зали, цей 190 квадратів, оцей ігровий майданчик, плюс буде зона тренажерів тут, зверху 320 квадратів і велика зала 500 квадратів, плюс офісне приміщення. Це одна частина нашого бізнесу. Ми охватуємо всю будівельну галузь. Починали сугубо з інженерних мереж, кондиціонування, вентиляція. Ми його і продовжуємо. Це наше впровадження енергозберігаючих технологій, теплові насоси, сонячні колектори, сонячні батареї, панелі. Це все присутнє.
Підтримує тих, хто по поверненню з фронту прагне продовжити чи розпочати власний бізнес, Полтавська бізнес-асоціація захисників України «Базука», говорить Роман Пішняк.
Ця асоціація, бізнес-асоціація, заступником керівника якої я являюся, також керівник є Тарас Лелюх, багато працює над тим, щоб ветерани, повернувшися з війни, могли себе реалізувати в бізнесі. Ми допомагаємо ветеранам стати на ноги, а саме допомога отримання грантів на початок розвитку бізнесу. Уже багато людей в нашій асоціації отримали на великі суми державні гранти і успішно реалізують свої бізнеси.
Два зали спортшколи повністю відремонтують вже до початку нового року, говорить підприємець.
У ніч з 31 жовтня на 1 листопада у Західній Європі і Америці відзначають Хеллоуін. Традиція поступово укорінюється і в Україні. Хоча ми маємо свій власний аналог – Велесову ніч, кажуть етнологи. Як сприймають цю дату полтавці та що кажуть про Хеллоуін представники різних релігійних конфесій, дізнавалися наші журналісти.
Хелловін у ніч з 31 жовтня на 1 листопада у країнах Західної Європи та Америки влаштовують костюмовані вечірки. Перевдягнені діти просять цукерки, а оселі прикрашають ліхтарями з гарбуза. Для України традиція відносно нова, проте і вона знайшла вже чимало прихильників.
Так, святкуємо. Ми ставимося до цього свята
Так. Свято дуже позитивно.
добре, да, позитивно.
Нам воно дуже подобається.
Хелловін – це
Свято тоді, коли, ну, душі померлих людей повертаються в цей світ і ходять, хочуть нас налякати. Але коли ти в костюмі, вони тебе не будуть чіпати.
Святкуємо у форматі дитячого свята, розмальовуємо гарбузики, квіти, на окна наклеюємо вирізки і все.
Особисто для мене це свято означає, що люди будуть гарно одягатися, беруть якісь костюми і грають якийсь образ відомого персонажа.
Представники релігійних конфесій застерігають, церква має негативне ставлення до Хеллоуіна.
Вони не мають нічого релігійного, значить, мають язичницьке. І оці костюми, вони копіюють, являють собою тих язичницьких героїв, які не мають нічого спільного з християнством і з православ'ям взагалі. Тому церква не підтримує це святкування.
Хелловін – це пародія з урочистості всіх святих, з великої таємниці людського життя, людської смерті. Тому він є особливо небезпечний для людини. Не можна робити пародії з важливих справ для людського життя, для людського існування, тому що тоді людина може нехтувати практично всім.
Проте в Україні ми маємо власний варіант цього свята – Велесова ніч, розповідає етнолог Лариса Оніщук.
І, до речі, мистецтв деяких от.
Велесова ніч походить від імені язичницького бога Велеса.
І
Він був богом музики, поезії, краси та щастя. Тому наші пращури за легендами вірили, що бог Велеса вчить їх жити в гармонії із природою.
коли у нас було багатобожжя, і центральний бог був Перун, а його антагоніст, так можемо сказати, це був Велес, який потім було зараховано якби до чорних богів. Були білі боги і чорні, ну так до потустороннього світу. От він був бог-покровитель і Скотарства, і землеробства, і, до речі, мистецтв.
Значення Велесової ночі майже не відрізняється від класичного Хелловіна, бо у Велесову ніч, за повір'ям, на землю спускаються душі померлих.
Велесове свято 31 числа, коли, звісно, вважалося, що закликались на вечерю душі померлих пращурів, для них ставили окремо, накривали стіл і окремо ставили прибори для них, згадували тільки добром, згадували з гарними думками. Кожного треба було згадати померлих, тих, кого знали, поіменно.
Нагадаємо, що свій початок Хелловін бере на Британських островах і був присвячений закінченню сезону жнив і збору врожаю.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.